Маркер подій – це про найважливіше можна щобудня слухати на всіх частотах FM Галичина, а можна і дивитися стрім з нашої студії наживо. Ви можете бачити, якщо підпишетесь на канал FM Галичина в Ютубі. Тим більше, що у нас гість сьогодні наживо, без всяких зумів і інших 3D-проекцій. Народний депутат Олег Синютка. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, я розпочну з того, що інтрига, яка зберігалася ще до вчора, сьогодні вже не інтрига. Підписали закон. З 1 грудня в нас зарплата трохи менша. У всіх. Правильно? Тобто нові суперподатки вступають в дію вже з 1 грудня.
На <clears throat> жаль, це правда, і це дуже прикро, тому що, на мою думку, це не вирішить глобальної проблеми, це поступлення грошей до бюджету. А з другого боку, це соціальна несправедливість, тому що та людина, яка і так отримувала невелику заробітну плату, буде отримувати її ще меншою. Я би дуже не хотів, щоб ми тут, знаєте, виглядали популістами, бо от там не забрало, не можна ні в якому разі. Чи потрібні гроші для бюджету? Та 100%, що потрібні. Але як їх взяти туди? Ну, направду, це треба робити зовсім по-іншому. І влада пішла такою найпростішою дорогою. А давайте з кожної кишені кожного українця заберемо гроші в загальну державну кишеню.
Але ми знаємо, що це реалії гетьманциноміки, це така окрема дисципліна в світі.
Це каста.
Та, і відповідно, нам сказали, що вони на цьому не зупиняться. Що далі очікувати?
Ви знаєте, дуже би хотілося, щоб нарешті включився розум, бо чи потрібні гроші в бюджет? Ну, я ж вже сказав, що так. Але звідки їх взяти? Ми пропонували, як депутати Європейської солідарності в парламенті, зовсім інший підхід. Перше, що треба зробити, ну, треба припинити красти. От вже лінивий сьогодні говорить про те, як 600 мільйонів опинилися в чиїсь кишені, а не пішло на дрони. Це ж величезна сума для бюджету. І таких прикладів, направду, може бути дуже...
Угу. Але ми можемо пальці загинати, пам'ятаєте, ми вже з вами говорили, це є ще митниця, це все, що стосується контрабасу.
Звичайно.
І це є мільярди, і в цьому випадку ну, це така стара українська народна пісня, бо їй вже 30 років, як мінімум.
Ну, стара, але я би не хотів казати, що це українська пісня. Це насправді корупційна пісня дуже багатьох, хто попадає у владне крісло і хоче просто нажитися і пограбувати державу. І я би дуже не хотів, знаєте, щоб в українців була оця теза, та ви всі там одинакові. Та ні. Ну, я точно не хочу, щоб мене зараховували до касти крадіїв, казнокрадів, корупціонерів і так далі.
Угу.
Але я точно не буду мовчати про тих, хто цим займається. Бо, наприклад, ми запропонували, друзі, не вистачає грошей в бюджеті, давайте заберемо ці гроші в грального бізнесу. Ну, для чого в Україні гральний бізнес має отримувати надприбутки? Чи тютюнова мафія? Чому вони повинні отримувати надприбутки? Чи якщо говорити про витрати, що сьогодні першочергово треба гроші віддавати на телемарафон і на ремонт доріг? От Ми почали кричати про те, що перестаньте 40 мільярдів розпилювати на дорогу.
Пане Олеже, але подивіться, в чому прикол. По-перше, ваша фракція Європейської солідарності не голосувала, але завжди є на підхваті ОПЗЖ.
На жаль.
Бюджет є.
На жаль.
Про те, що ви зараз говорите, в масштабах країни ніхто не чув, тому що вас не беруть на єдиний марафон. А ті, хто запрошує вас, їх вирубали 3 роки тому з аналогового мовлення, тобто до простих людей.
Я сьогодні був на ефірі в одній з наших місцевих радіостанцій. Прямий ефір, зателефонував слухач і каже: пане Олег, ви коли були головою ОДА, ви кожного тижня були в прямому ефірі, відповідали на запитання, що для мене було дуже важливо, я чув людей, бо позвонити може кожен, ну, деколи були неприємні речі, але все одно це дуже добре почути і занотувати.
Угу.
Так на єдиний марафон, так як ви сказали, нас ніхто не пускає, так на телеканал «Рада» нас ніхто не бере. І ми, на жаль, використовуємо, дякувати Богу, що є радіо Галичина, дякувати Богу, що є інші радіостанції.
Але ви стали дуже активні навіть в Тіктоку, я дивлюся. Ви цифровий депутат, тобто пішли тим шляхом, який є зараз найбільш масовим. В принципі, це добре.
І це добре. Хоча, наприклад, якщо взяти Телеграм, ну це точно російська помийка. І ми
Але українці всі сидять в цій помийці.
пам'ятаєте, колись була історія з однокласниками?
Угу.
І тоді, коли Порошенко заборонив, бо сказав, що це російська помийка, Боже, які були плачі, як ми проживемо без однокласників?
Стогін стояв над Україною.
Так, нічого, виявляється, нічого гіршого з цього не було.
Пане Олеже, а я хочу повернутися до того, що ну не може бути в нас бюджет за мирного часу ніколи не був про соціальну справедливість, хоча в першій статті Конституції записано, що в нас соціальна держава. Але в час війни то 100%. Але коли дивишся підсвічені скандали з прокурорами-мільйонерами, та прокурори-мільйонери, прокурори-мільйонери з другою групою інвалідності, вже інваліди. І оце підсвітило, ми з'ясовували це все в рамках закону. Дивіться, всі судді отримують виплати в рамках закону, всі прокурори отримують це в рамках виплат пенсій і закону. Треба міняти два закони, які стосуються грошей, які виплачує український народ суддям і прокурорам.
А скажіть, будь ласка, ви переконані, що оці всі групи інвалідності, які отримали чиновники різного рівня, вони справді отримали згідно чинного законодавства?
А чому не можна поміняти їх?
Я чомусь думаю, що це історія з МСЕКами в лапках, тільки в іншому вимірі і в іншому форматі.
Угу.
Нічого спільного з законом це точно немає. Бо давайте чесно скажемо, ну чи повинна людина, яка є обмежено придатною в своїх можливостях, отримувати допомогу від держави? Ну то точно повинна. Але, ну, друзі, це так не може бути, щоб людина, яка потрапила на посаду, зразу собі йшла, телефонувала і оформляла собі інвалідності чи інші речі.
Але я про інше вас розпитую. Я про те, чи є політична воля, немає значення від якої політичної сили, але внести законопроект, щоб переглянути норми закону з тими супервиплатами суддям-мільйонерам і прокурорам-мільйонерам, бо це цифри жахливі.
Ну, дивіться, давайте по-чесному скажемо, чи потрібно, щоб судді і прокурори отримували велику зарплату? Я вважаю, що так. Але ця зарплата має мати верхню планку обмеження. І сьогодні під час війни є дуже чіткий верхня межа цього обмеження. Це заробітна плата військового на передовій. Тобто утримання, яке отримує український військовий, який на передовій захищає країну, має бути таким верхнім стандартом будь-якої заробітної плати.
Добре. У мене питання до вас від Сережа Лещенка, відомого діджея в Укрзалізниці, про зарплати в так званих наглядових радах. Це держпідприємство, наглядові ради. Чому там суми по півмільйона? Це теж законом визначено?
Ну, це не визначено законом, і дуже часто, коли показують пальцем, що це все починалося і високі зарплати керівників наглядових рад вводилися за президентства Порошенка, це не зовсім правда. Чому? Тому що справді тоді йшла реформа корпоративного управління, і справді тоді будувалися незалежні структури і незалежні органи управління. Тобто не мав би міністр чи хто-небудь з чиновників там іти і вказувати, бо це має функціонувати як незалежна структура, яка досягає певних поставлених індикаторів ефективності.
Угу.
Але і тоді, і зараз мусить існувати обмеження верхньої планки заробітної плати.
Добре, повернімося ще до речей, бо тому що в цих всіх історіях з МСЕКами, з прокурорами, от ми від Олексія Гончаренка дізналися, що офіційно Офіс генпрокурора йому повідомив про 554 прокурори-інваліди. Ми розуміємо, що це найбільш травматична професія в Україні, але разом з тим, а хто їх тепер верифікує? Де лже-інвалід, а де реально проблеми зі здоров'ям? От ми так з паном Олексієм не знайшли, і хто це має перевірити тепер?
Ну, взагалі, історія з реформуванням МСЕКів – це зараз така дуже складна. Знаєте, коли я от чую цю пропозицію від влади, так, це значить ліквідовуємо і почнемо всіх набирати. Ми ж вже це проходили, коли була історія з військовими комісаріатами.
Угу.
Пам'ятаєте, під гаслом «А давайте поборемо корупцію в військових комісаріатах», ліквідували військові комісаріати і звільнили всіх тих, хто там працював.
І завалили мобілізацію.
І ж перше, а по-друге, корупція в ТЦК сьогодні, ну, розвинулася ще сильнішими барвами. Тому, знаєте, мені не подобаються оці комуністичні підходи до основання, а затем. Це неправильні підходи.
Добре, але все одно все відбувається по-більшовицьки, а ви бачите, хто би мав би перевірити тих прокурорів? Хто їх буде перевіряти? Татаров?
Да, було б смішно, якщо б не було так сумно.
Тобто ви теж не бачите, хто би мав би це все зробити?
Дивіться, риба насправді гниє з голови. І я вважаю, що всі ці речі сьогодні санкціонуються на вищих щаблях влади. І нам, щоб це все переформатувати, треба зробити перший і дуже сильний крок. Це створити уряд національної довіри.
Ну не підуть вони на це. Ви ж дивіться, ми вже про це з вами 2 роки говоримо.
А в мене немає іншого виходу в Україні, як іти на уряд національної єдності, як на створення структури, яка буде мати довіру від людей. Бо коли такий уряд буде приймати навіть непопулярні рішення, то люди будуть з розумінням відноситися, що це потрібно, тому що. А коли приймають такі рішення люди, в яких довіра 0,0, ну то звичайно, що це тільки агресію викликає.
Бачите, бо історія про гомо сапіенсів, це коли розбили в Перл-Харбор японці і американців, то уряд Рузвельтом був створений за місяць. У нас третій рік.
Історія про Ізраїль, коли тільки розпочався відповідно напад на територію Ізраїлю, уряд був створений на наступний день.
Угу. Ну, добре, повернемося від гомо сапіенсів до наших проблем. Так, от в цьому випадку є ще історія, в якій хочуть, по-моєму, знайти цапа Відбувайла. Я маю на увазі Федір Веніславський з геніальною думкою про те, що сира погода впливає виключно на міни 120-го калібру. На все решта вона не впливає. Тому міни не стріляють, а деколи знищують самих наших солдат. І шукають, я так розумію, що будуть шукати когось призначить винуватим. Чи тут Камишин скаже, це Умєров, а Умєров скаже, а я тут при чому?
В цій геніальності Федора Веніславського я отримав зворотню реакцію буквально в той же вечір. Мій знайомий, з яким ми ще знаємося під час студентського голодування, і він зараз є мінометником мінометної батареї, він вже мені в той же самий вечір написав: скажи цьому і там пі-пі-пі-пі-пі, що я сьогодні всі ці міни відвантажував назад, і я би його за це пі-пі-пі-пі-пі і так далі.
Угу. Угу.
Знаєте, за це треба нести відповідальність по законам військового часу.
Кримінально? Але в цьому випадку, чи я помиляюся, що за це відповідає, не треба шукати якісь департаменти, підрозділи, все інше. Це безпосередньо міністр оборони. Це ж його відповідальність.
Дуже важливо, щоб на найвищих шаблях влади було бажання, щоб ті, хто за це мають відповідати, понесли політичну відповідальність і кримінальну відповідальність.
А з цього часу, як вибухнув цей скандал, ще не було жодного дня уряду в парламенті, да, тому що вас розводили як котят тими там орешниками.
Ну, ви ж пам'ятаєте останню історію.
Та, я пам'ятаю ту історію. Офіс працює, Єрмак працює, уряд, а ви б налякалися, як якісь посольства американські.
Діти на Печерську вчаться, тобто дітей ніхто не попередив, а в четвер ввечері, як це?
Угу.
Біда, біда, тікайте, тікайте.
Біда.
Я в цю п'ятницю якраз йшов в сторону Верховної Ради, і, ну, повірте, що це так боляче, коли ти проходиш повз гімназію в Печерську, і дітки йдуть до школи, а тобі вчора написали, що бійтеся і тікайте.
Тікайте, парламент, тікайте.
А коли ми про це почали...
Але відосик ввечері ви ж потім подивилися від президента?
А коли ми почали про це говорити, то офіс, уряд не знайшли нічого кращого, як розказати. Я хотів би побачити Стефанчука, який без Офісу президента приймає рішення не проводити засідання парламенту. Ну, так не буває.
Пане Олеже, а коли буде найближчий оцей день уряду, коли ви зможете в міністрі, в тому числі у Умєрова, поставити йому питання в лоб?
Якщо не буде наступної історії, то найближчої п'ятниці.
Угу. Наступної п'ятниці можна чекати, що він скаже, наприклад, на оці міни.
Ну, ви знаєте, що Умєров перебував з візитом в Південній Кореї. Це дуже важливий візит, тому що,
І привіз 0,0.
ну, є проблема.
Угу. Маємо ще 2 хвилини, просто хоч не можу не спитати у вас про так звану готовність в Офісу президента, президента і команди з 5 ефективних менеджерів до розмови зі спецпредставником по Україні.
Ну, не принижуйте з 6 ефективних.
Я одного забув. Трамп там вже призначив і спецпредставника, адміністрації і так далі. І тут ми нам вкидає так по чуть-чуть з єдиного марафону, що все так в шоколаді, все так класно. З тими порозумілися, з тими порозумілися. Як ви оцінюєте готовність оцього Офісу ефективних менеджерів працювати з новою адміністрацією?
Ну, на жаль, ці люди не стали більш професійними і більш дорослими. І тому я б дуже хотів, щоб у нас вийшла співпраця. Врешті-решт, ми, як Україна, зобов'язані налагодити співпрацю, тому що без великої допомоги грошової, без допомоги в зброї і без санкцій проти Москви, ну, нам буде дуже складно. Тому ми зобов'язані налагодити співпрацю.
Ще останню хвилину не можу не присвятити головній жахалці в української конспірології.
Що знову?
Ну, про те, що ми все здамо, подамо це як перемогу, і весною підемо на вибори, і все.
Я не хотів би коментувати чутки. Я точно знаю дві речі. Перша річ, що все в країні залежить від українського солдата, від Збройних сил України. І друге, що кожен в цій країні має допомагати Збройним силам України. А все інше насправді буде потім і сьогодні не має значення.
Ну, ми переадресуємо ці слова, тобто всі мають допомагати Збройним силам України, це було в тому числі звернення до уряду, можна попробувати, це допомагає, особливо Міністерство оборони.
Так, і вони подали проект бюджету, яким по відношенню до Міністерства агресії РФ, Міністерство оборони України має бюджет в 2,5 рази менше, і не просто в 2,5 рази менше, а в доларовому еквіваленті проект 2015 року менший, ніж факт 2014 року. І це жах.
25-24, тобто.
25-24, перепрошую.
Ага, ну, Ясно. Зате у вас будуть дороги, по яким можна буде доїхати до найближчого телевізора і подивитися єдиний марафон. Це був маркер подій. Пане Олеже, дякую, що завітали до нас. Олег Синютка, народний депутат. Слухайте маркер подій. До нових зустрічей.